Вітаю, друзі! Як ви зрозуміли з назви відео, одному з наших хлопців вдалося здати екзамен з водіння у Великій Британії на машині на українській реєстрації. Я сам в шоці, не знаю, може, ви знали про таку можливість, але я ні. Давайте спробуємо розібратись. Для початку давайте подивимось на теорію, що нам каже GOV.UK. Використання власної машини на екзамені. В принципі, тут ніде не сказано, що машина має бути на британській реєстрації. Тобто, ну, може, це <laughs> люди просто не думали, що таке взагалі може бути, що комусь прийде в голову здавати в Англії екзамен на машині з лівим кермом. Але в будь-якому випадку такої інформації тут немає. Тобто тут є вимоги до того, щоб машина була справна, щоб ніякі не горіли лампочки на приборній панелі, щоб вона могла розганятися до 62 миль в час, щоб був ремінь на пасажирському сидінні, було додаткове дзеркало, було L-play, були таблички з буквою L, і все, і мало 4 колеса. Тобто, ну ось, отут от є такий розділ, що ваша машина має бути застрахована,
We are sorry to announce that the 12:30 Northern service to Chester is delayed by approximately 7 minutes.
мати MOT і були заплачені податки.
This service is between Salford Central and Eccles.
MOT
The next train to arrive at platform 2 is the delayed 12:21 Northern service to Liverpool Lime Street, calling at St Helens Junction, Lee Green, Rainhill,
відноситься для машин старших за 3 роки. Але з 19-го вже пройшло більше, ніж 3 роки. Тобто, усі ці три пункти, на них, виходить, не звернули увагу.
Broad Green,
Може, це все,
Edge Hill and Liverpool Lime.
якщо взяти українське авто, що це все
Train at 3 carriages. The next train to arrive at platform 2 is the delayed 12:21 Northern service to Liverpool Lime.
замінює Green Card, чи як вона там, страховка, коротше, міжнародна страховка, не знаю. Ну, теорія виглядає саме ось так. Як все відбувало на практиці? Хлопця Шкода Октавія 19-го року. Комп'ютер дозволяє виставити спідометр в милях. Більш по машині він нічого не робив. Тобто я спеціально запитував, чи перереєстровувався він в Англії, чи міняв він це всі фари, противотуманки, стопи. Він сказав, ні, нічого не міняв.
Єдине, що він зробив, це за 2 фунти купив додаткове зеркало для екзаменатора і букви L. Все. Це всі вкладення. 2 фунти. Він сказав, що два рази перепитував в DVLA, в тестовому центрі, два рази перепитував, чи справді він може здати на своїй цій машині. Йому два рази відповіли: "Так, можеш". І він здав екзамен. Це інформація, ну, з одного боку, це не сталося зі мною, тобто сказати вам 100%, що це моя практика, я не можу, але це і не те, що один хлопець сказав, що другий хлопець сказав, що третій хлопець сказав. Це людина з нашого телеграм-каналу. Тобто немає сенсу ані брехати, ані. Тобто він розказав свою історію. Чи може таке бути ще в когось? Тобто, чи може це, як то кажуть, глюк системи? Може, це залежить конкретно від тестового центру. Я не знаю. Але факт є факт, що таке так може бути. Якщо у вас зараз ситуація, що ви, наприклад, ну, вже там теорію здали, записались на практику, підходить час екзамену. Тобто ви просто можете спробувати це. Тобто не гарантія, що у вас вийде, але якщо у вас є машина на українській реєстрації з лівим кермом, ви просто можете спробувати у своєму тест-центрі запитати і здати екзамен.
We are sorry to announce that the 12:21 Woodland service to Liverpool Lime Street is delayed by approximately 5 minutes.
Так як машина в нього була не перереєстрована, там не було в нього нічого. Ані мото, ані road tax у. Тобто це просто українська машина. На українській реєстрації. Ну, мабуть, на green card, не green card, як вона там називається, страховка, яка, ну, звичайно, яку ми в Україні оформлювали. Тобто ви можете спробувати. Думаю, що нічого страшного, якщо ви запитаєте і вам скажуть ні, не буде. Якщо ви в будь-якому разі збираєтесь здавати екзамен і брати, не знаю, або орендувати машину, або їхати з інструктором. Якщо у вас є досвід на українській реєстрації, якщо ви краще їздите на машині з лівим кермом, в будь-якому разі ви можете це спробувати і, можливо, у вас вийде.
Якщо такий фокус пройде, наприклад, ще у одного-двох людей, можна буде, в принципі, сміливо казати, що це робоча схема. І, як сказав хтось в чаті, гарна схема для заробітку у тих, хто залишив собі машину на українських номерах. Але в будь-якому разі я вважаю, що має сенс спробувати. Всім щасти та зустрінемось.